Думаю, на цьому треба було і закінчувати відео, оскільки ця чарівна публіка напрочуд влучно охарактеризувала персонажа нашого випуску. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, то повірте, це не так, адже ми маємо справу з дуже хитрим ворогом, що робить його в рази небезпечнішим від того самого, до прикладу, Шуфрича.
Но опять на личности.
Савик, извините. Савик.
Нет, ну это...
Так, в нашому політикумі ще до початку повномасштабного вторгнення аж кишіло проросійськими паскудами, природа від яких самоочистилася з часом. Проте їх вплив на українське суспільство без перебільшення був колосальним, періодично розпалював зраду там, де її нема, та отруював наше життя московськими наративами зі всіма витікаючими наслідками.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже четыре с половиной миллиона подписей.
І серед всіх цих виродків герой сьогоднішнього випуску, або скоріше антигерой, якісно вирізняється, адже ховається за ширмою інтелігенції. Його вік був набагато нижчим, ніж середньостатистичного нафталінового совкового діда, а великі корупційні скандали ще не заплямували репутацію.
Действительно знаю, что сейчас в Ивано-Франковске запретили оппозиционный блок.
А як він дійшов до провідної верхівки влади та чим найбільше запам'ятався, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте! Розіп'ятий хлопчик в трусиках по версії російської пропаганди, депутат аж двох скликань з нульовою результативністю, потенційний кандидат в президенти потенційно окупованої Росією України та цього разу політик забороненої партії Євген Мураєв. А перед тим, як розповісти історію цілком методичного та планомірного сепаратизму, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що нас замовило внешнє управління.
У нас полностью страна попала под внешнее управление.
Ви на каналі cringe tv, підтримуйте нашу працю матеріально, будь-яким зручним для вас способом, посилання залишимо під відео, а ми поїхали! Євген Володимирович Мураєв народився другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Зміїв Харківської області. Батько був одним з впливових партійних чиновників совка середньої ланки, працюючи в профспілках, а мати – доцентом кафедри хімії Харківського університету міського господарства. Це, між іншим, саме той універ, головний корпус якого знищила русня у лютому дві тисячі двадцять третього. Оскільки батьки Мураєва мали непоганий статус, то і Євген зростав у відносному достатку. А після розпаду імперії зла батько сімейства, маючи непогані зв'язки, очолив харківське будівельне підприємство «Рапід». Євгена Мураєва, в свою чергу, віддали на навчання до Харківського фізико-математичного ліцею, а по його закінченню хлопець вступив на економічний факультет Національного університету імені Каразіна. Загалом можна вважати, що Мураєв був таким собі представником золотої молоді регіону дев'яностих років, хоча потрібно віддати належне. Вищу освіту він закінчив з відзнакою та навіть в дев'яносто шостому представляв Україну на Європейському конгресі студентів у Бельгії. Також десь в період студентських років Мураєв знайомиться зі своєю першою дружиною, шлюб з якою виявляється напрочуд Корисний. Його обранницею стала така собі Валерія Таранова, дочка Олега Таранова, на той час дуже впливового політика та бізнесмена, що товаришував з Кучмою. А якщо ви уважно дивитесь наші випуски, то знаєте основне правило дев'яностих років в Україні. Якщо ти хоч якось знаєшся з Леонідом Даниловичем, то загалом проблем в тебе не особливо то й багато. Фактично, шлюб з Валерією та загалом впливовий батько Мураєва окреслили шлях майбутнього депутата, і останній одразу після закінчення універу, як він сам стверджує, пішов у великий бізнес, всього досягнувши сам. Якщо більш детально, то Мураєв у дві тисячному році вже обіймав посаду директора компанії ТОВ «Анклав», що займалася гуртовою торгівлею нафтопродуктами. Всі ж після закінчення універів стають директорами нафтових компаній. Це буденність. Тільки я от як лох унітазами торгував по закінченню. Мої одногрупники вже четвертий завод відкривають. І справа тут не в родинних зв'язках, а просто молодому талановитому хлопцеві, що одружився до того всього ще й на племінниці ще одного одіозного українського депутата Вадима Рабіновича. Між іншим, якщо ви хочете випуск ще про цього колаборанта, то напишіть в коментарях. Все давалось через важку працю. Якщо відкинути іронію, то очевидно, що Євгена Мураєва пропхали як свого на відповідні керівні посади, а коли на ринку нафтопродуктів по суті і не було конкуренції, то і найвсратіший менеджмент без досвіду все одно принесе прибуток. Таким чином, молодий екс-студент одразу вривається у великий бізнес та в дві тисячі першому перебирається на директорську посаду в компанію ем ка ем Харків, що теж торгує нафтопродуктами. Так би і залишалося надовго, проте після помаранчевої революції, а якщо бути точнішим, трохи згодом, коли невдоволення тодішніми діями влади наростало, в суспільстві з'явився чи не перший запит на так звані нові обличчя. Тут-то про Євгена Мураєва дізналось більше людей на локальному рівні, оскільки за протекторатом того ж Рабіновича та регіоналів молодого бізнесмена просунули як депутата до Харківської міської ради. І справді, на той час він виглядав як еталонний кандидат від опозиції. Молодий, амбітний, без заплямованої репутації, вперто та наполегливо критикує помаранчеву владу і, що найголовніше для табору регіоналів, повністю орієнтований на Московію та її цінності. І не дивно, оскільки сам Мураєв ріс в проросійському середовищі, що по суті й дало йому заробляти свій перший капітал, тому всіляка погань, як Дні Побєди, Діди воєвалі і схожа імперіалістична шляпа міцно засіли в його голову. Тут вартує зазначити, що Євген Мураєв, враховуючи його освіту, не був тупим та корисним ідіотом. Скоріше за все, він розумів, що відбувається, проте воно грало на руку його власних інтересів. Таким чином, у дві тисячі шостому році за молодого політика голосують жителі Харкова, і перший проходить до облради під крилом такої собі партії «Віче», поспіхом зліпленої з гівна і патиків Інною Богословською. Це ще одна проросійська погань, про яку вже всі підзабули. Таким чином, Євген Мураєв, окрім побудованої для нього бізнес-компанії, отримав ще реальну владу в місцевому самоврядуванні. А оскільки родина вже тоді тісно затоваришувала ще з одним малоприємним кровосісю українського народу Миколою Азаровим, то Мураєв фактично став його представником на Харківщині.
За часи своєї каденції молодий депутат отримав посаду в комісії з питання енергозбереження та Ж К Г, що вважалося однією з найприбутковіших корупційних колах. А пізніше Мураєва назначають вже в уряді Януковича очільником Зміївської Р Д А. Сам тодішній губернатор Харківщини Михайло Добкін представляв молодого і амбітного представника регіону, хоча до того такої практики ніде не було. І не дивно, Мураєв був зразковим прикладом регіонала нової формації. Молодий, успішний та з неосяжною ватою в голові. За його каденції як очільника Р Д А він полюбляв влаштовувати гучні святкування до російських свят, де за кращими традиціями тоталітарних режимів політична верхівка приїжджала та тішилась зросійщеним українцям. Саме така показовість і дала можливість Мураєву потрапити під купол Верховної Ради у дві тисячі дванадцятому році по списках тієї ж партії регіонів та по сто вісімдесят першому одномандатному виборчому окрузі. Потрапивши у велику політику, Євген Мураєв абсолютно ніде не світився, був показовим регіоналом, голосував за все, що скаже верхівка партії, та не давав інтерв'ю. Взагалі про його існування мало хто знав, а партія регіонів тим часом будувала свою вертикаль влади, в тому числі і руками Мураєва. Останній, між іншим, теж голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня, коли Революція Гідності була в самому розпалі, а Янукович через недовгий проміжок часу успішно втік до Ростова. Між іншим, Євген Мураєв був саме тією людиною, яка незаконно перевозила Азарова до боліт, коли вже стало зрозуміло, що режим Януковича посипався. Пізніше цим вчинком пишався сам Мураєв, хоча це те саме, що пишатись успішною контрабандою дитячих органів або сифілісом. Як би там не було, після закону зміни влади в дві тисячі чотирнадцятому році Євгену Мураєву вдалося знову пролізти до парламенту, проте вже під старим новим прапором. Так, я говорю про так званий опозиційний блок, який утворився з недобитих регіоналів, що не встигли втекти до Ростова. Більше того, тоді вони отримали аж десять відсотків голосів та тридцять два мандати, оскільки в країні ще не до всіх дійшло, що таке проросійська п'ята колона та як вона працює в нашому інформаційному полі. Насправді і зараз до декого не дійшло, але тут же ситуація набагато краща. Оскільки Мураєв чемно сидів в попередньому скликанні регіоналів, то якісно відрізнявся від того ж Юрія Бойка зі своїми вишками та заявами. Мураєв фактично став тим самим молодим рупором проросійської партії, що найбільше виступав зі сцени та займався поширенням ватної пропаганди в маси. Так з його уст дві тисячі п'ятнадцятого року понеслось і абсурд про Вашингтонський обком, і про зовнішнє управління, і підміна понять, де замість Революції Гідності ця паскуда називала події на Майдані, а потім і захоплення Росією наших територій громадянським конфліктом.
Страна попала под внешнее управление. Мы слушаем Байдена. Зачем вы пишете в секретариат Верховной Рады? Звоните сразу в Госдеп. Они вам точно скажут, будут ли выборы, есть ли коалиция. Звоните в эм вэ эф, узнаете, будут ли у нас реформы и будут ли у нас деньги.
І все це під соусом інтелігенції та постійних публічних виступів, враховуючи безліч ток-шоу та передач. Мураєв активно роздував тезу, що нам не потрібно вступати до НАТО, і водночас, що Маріуполь захищали якісь американські найманці, паралельно критикуючи чинну тоді владу та справді якісні реформи, як от децентралізації чи банківську. Тоді ж Мураєв скуповує декілька телеканалів та на їх базі створює свій майданчик з розгону маячні. На пару з Рабіновичем вони утворюють власну політичну силу, хоча пізніше Рабінович покине Мураєва та попрямує в лоно іншого відомого зрадника та колаборанта Віктора Медведчука. Взагалі, напередодні чергових виборів президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році, незважаючи на те, що Мураєву належало декілька телеканалів, його почали кидати його ж давні соратники. Дехто пояснює це тим, що Мураєв розвівся зі своєю першою дружиною на користь молодої харків'янки, що знімалася в російських фільмах. Інші же ж стверджували, що він став реальним конкурентом Віктору Медведчуку, якого у вологих снах бачили президентом наші вороги. Як би там не було, Євген Мураєв продає один зі своїх телеканалів тому ж Медведчуку, а сам знімає свою кандидатуру на виборах президента дві тисячі дев'ятнадцятого на користь Олександра Вілкула. Тоді стається ще одна досить цікава річ. Російська Федерація накладає на Мураєва санкції, хоча багато хто пояснює це банальним замилюванням очей напередодні виборів і політичними бонусами, щоб просувати свою кандидатуру. І тут нагадую, що весь той час Євген Мураєв був чинним депутатом Верховної Ради, міг реально впливати на політику чи економіку та знищувати країну зсередини. Що стосується останнього, то тут немає сумнівів, проте з прямими обов'язками депутата якось не склалося. Мураєв пропустив у дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках більше дев'яносто дев'ять відсотків голосувань. Це щоб ви розуміли ціну популізму. З однієї сторони, цей персонаж розповідає, як гарно реформувати країну, а з іншої, маючи таку безпосередню можливість, просто не виконує своєї прямої роботи.
Загалом тут збираються люди. Якщо акція анонсована мирною, якщо акція анонсована мирною, то
Після позачергового розпуску парламенту Євген Мураєв не потрапляє до Верховної Ради, проте своєї деструктивної діяльності не зупиняє, будучи рупором Кремля на помийних каналах. З часом їх таки заборонять, а повномасштабне вторгнення змусить цю гниду втекти з території нашої країни, піджавши хвіст. Пізніше розвідка Британії, а також США надасть інформацію, що Росія прагнула після свого швидкого захоплення нашої країни поставити саме Євгена Мураєва як президента. Проте щось пішло не так. Мураєв, в свою чергу, все заперечив, потім ригнув якийсь пост в себе на сторінці, що Україна має капітулювати, а потім і взагалі зник з медіаполя. Станом на сьогодні відомо, що він переховується в Австрії, а ес бе у завело справу на екс-депутата за державну зраду. То хто ж такий, врешті-решт, Євген Мураєв? Як я і казав на початку цього випуску, більш вичерпної характеристики надати неможливо, оскільки за роки своєї діяльності він впевнено та методично підривав наш суверенітет. На відміну від так званих політиків старої генерації, цей виглядав молодо і свіжо, та навіть розумно задурюючи голову якійсь умовній бабусі з Тернопільщини про зовнішнє управління. Саме в цьому і була найбільша небезпека, адже політикам старого зразка вірити стали менше, а цей, як би то сказати, був в тренді. Меншою гнидою він від того не став, постійно відбілюючи Росію, реставруючи пам'ятники вбивцям українців в часи головування ер де а та розповсюджуючи пропаганду ворога на підконтрольних каналах. Як ставитись до персонажа цього випуску? Однозначно негативно. Це відкритий ворог України, який має понести рано чи пізно покарання на пару зі своїми посіпаками. І коли настане цей час, це вже виключно за нами, бо роботи ще ой як багато.